Важко знайти роботу у Луцьку, аби забезпечити якісь свої елементарні потреби.
Ну, хоча повідомлялося, що кількість вакансій знизилася від початку війни, але все одно вони є.
Угу.
У нас навіть цілі виробництва на Волинь переїжджають і починають свою роботу тут уже.
Угу.
Якщо раніше вони були, скажімо, у Харкові чи в іншому місті, є цілі підприємства, які переїхали до нашої області.
Угу. Угу.
Також активно працює центр зайнятості. Сьогодні нам дав інформацію директор центру зайнятості обласного про те, що було зареєстровано близько 600 осіб, переселенців, які шукали роботу. З них 120 вже знайшли роботу, але ми розуміємо, що не все відбувається через центр зайнятості, так? Тобто люди і самотужки шукають роботу, і працевлаштовуються. І, звичайно, ми також ще забезпечуємо дозвілля, тому що школи, садочки особливо, не працюють нині, вони готуються вже до наступного сезону, але намагаються організувати дозвілля дітям, тому що вони його так потребують. І тому я далі пропоную подивитися сюжет, як же відбувається організація дозвілля саме для дітей-переселенців.
Дякую. Ми подивимося сюжет трошки пізніше. А зараз інший матеріал. Сім'я Ігоря, працівника Азовсталі, ховалась у сховищі заводу з 2 березня. Сім'я з шостої спроби змогла евакуюватися з Маріуполя до Запоріжжя, видершись через завали та пройшовши перевірку російських військових. Як жили на Азовсталі, далі в нашому матеріалі.
Ты был напуган?
Да. А то когда снаряд два выхода завалил, вот тогда я испугался по-настоящему. Когда свет в первый раз вырубился. На один день.
Говорят, было две ракеты. Одновременное попадание двух ракет в здание. Завалили лестничные марши, оба выхода. Ну, тогда было всем страшно.
В подвале, ну, если там военные что припирали, то там подвышался чуть-чуть шанс на то, что мы выживем, то, что у нас будет еда, но она все равно потихоньку истощалась. Там людей было валом, просто валом. Там каждая кровать, там могли чужие семьи спать. Там две семьи могут спать на вот такой кроватке.
Вот. У нас эвакуация была 1 числа, 1 мая. Ну, мы вышли из здания АБК, шли к подготовленному автобусу. Ну, там были такие завалы, что автобус к зданию подъехать не мог. Поэтому мы с вещами шли к автобусу и потом ехали по территории комбината по заранее подготовленному маршруту, где мог проехать автобус.
Проверили все вещи мужчин, женщин, паспорта, телефоны. После проверки нас разместили в палатке. Окольными путями ехали. Все мосты взорваны, все дороги. Ну, военным лучше узнать, как нас вести. Нас сопровождали и военные. Где-то заминировано, где-то нет дороги, где-то разрушены мосты. Поэтому, я так понимаю, был подготовленный изначально маршрут. И мы следовали за военными. Колонна большая, 75 единиц, по-моему, транспорта было. Это и скорые помощи, и военные автомобили, это джипы ОБСЕ.
Из подвала ничего хорошего мне там и не запомнилось. Мне там не понравилось просто сидеть, я не мог уже там держаться. Это было невыносимо.
Майже 2 місяці не можуть поховати тіло загиблого воїна Віталія Грицаєнка з Полтави. Його не вдається вивезти із заводу «Азовсталь», що в Маріуполі, каже його дружина Вікторія. Подробиці далі в матеріалі нашому.
Переборемо.
Смерть констатована 19.03.22 року. Причиною смерті стала мінно-вибухова травма.
Довідку про смерть чоловіка 29-річна Вікторія Грицаєнко отримала днями. Він загинув у Маріуполі під час бою. Про це жінці телефоном розповів командир полку.
Я зрозуміла, що я його не відчуваю, що це, на жаль, правда. Осколок йому влучив прямо в лице. Хлопці сказали, що він не мучився, що в нього була дуже швидка смерть. Вони забрали його з поля бою.
Тіло чоловіка Вікторія досі не може забрати з Маріуполя.
Він зараз знаходиться на заводі, на Азовсталі. Я так розумію, рефрижератор. Ніхто не може допомогти їх вивезти звідти, ні поранених, ні живих і, на жаль, не мертвих.
Віталій та Вікторія були разом 10 років. Познайомилися у Харкові, а останні кілька років проживали у Маріуполі. Мають трирічного сина. Для нього жінка зробила фотоальбом.
Ось остання фотографія мого чоловіка, де я просила його усміхнутися. Це в Донецькій області, в Маріуполі.
Він був від початку створення Азову в добровольчому батальйоні. Із солдата він зміг піднятися до заступника командира.
На війні у Віталія був позивний «Гоголь», бо чоловік родом із Полтави.
Ну так ось він Гоголем для всіх і залишився. Всі його знають як Гоголь.
Після повномасштабного вторгнення Вікторія лишалася у Маріуполі майже місяць. Віталій загинув через 3 дні після того, як вона змогла виїхати у Полтаву.
Як він мені об'ясняв, що Я вирватися звідти не зможу. Я в полон не здамся, зброю я ніколи не покину. Ми будемо стояти до останнього.
2 квітня Віталію Грицаєнку присвоїли звання Героя України посмертно.
Син задає питання: мама, ти ж обіцяла, папа повернеться, а коли ж папа приїде, я сумую. Я йому об'яснила, що папа на небі, папа тепер служить у нас на небі, папа нам світить зірочками і завжди казав, що я тебе кохаю, кохаю і буду кохати.
Валерія Рибалка та Сергій Єрохов. Єдині новини на Суспільному.
Загальноукраїнський марафон «Єдині новини» триває на Суспільному. Продовжимо за кілька хвилин.
Переборемо, пересилимо, переможемо. Єдині новини. Разом ми сильні.
Привіт, мамо. Не знаю, як промовити до тебе бодай слово без болю. Боюсь навіть глянути на тебе і побачити все, що вони з тобою зробили, мамо. Важко розгледіти майбутнє і минуле ніби в тумані. Важко згадати запах весни у Києві, спів мирних серпокриликів, світанки на дахах у Львові, як ми пірнали із друзями у Чорне море, смак морозива на площі у Харкові, час страху, час сміливості, час боротьби. Ніколи нам не було так солодко вирізнятись мовою, походженням, єдністю. Хоч і сварились ми між собою раніше, зараз всі як один. Всі довкола тебе, готові та рішучі. Єдині, мамо.
Кожний захисник України має свою унікальну суперсилу. Знайомтесь, генерал-майор Віктор Ніколюк, позивний «Вітер». Він бачить плани ворога наскрізь і як вітер не знає перешкод.
Мы победим, это однозначно.
Під його майстерним командуванням козаки регулярно дають прочуханів армії Росії, яка несе величезні втрати.
Победа будет за нами.
Тепер «Вітер» має звання Героя України. Слава героям! Слава Україні!
Не лише руїну, але й приховану смерть лишає по собі ворог. День і ніч піротехніки ДСНС розміновують міста і села України, які орки хотіли перетворити на попіл. Ми очистимо і відродимо нашу Україну, адже нація переможців творить дива.
Перебинтуємо, перев'яжемо, переможемо. Єдині новини. Разом ми сильні.
Триває марафон «Єдині новини» на Суспільному. З вами я, Анатолій Єрема. Далі поговоримо про те, наскільки якісно можна забезпечити населення медичною допомогою в умовах війни, наскільки швидко можна отримати фахову консультацію сімейного лікаря, лікаря-спеціаліста. Залучаємо до розмови голову Національної служби здоров'я України Наталію Гусак. Пані Наталія, вітаю вас. Скажіть, будь ласка, з початком війни як швидко адаптувалася система охорони здоров'я до роботи в нових умовах, коли мільйони людей зірвалися зі своїх насиджених місць і переїхали в інші міста України, коли там стало більше людей, і як тоді з нормативами на одного сімейного лікаря? Ось по всі ці питання давайте поговоримо детально.
Да, доброго дня. Насправді в медичній системі не звикати, привикати до якихось нових турбулентних умов. Ми пройшли ковід впродовж останніх 2 років і, знаєте, дуже добре, що трансформація системи охорони здоров'я відбулася до цих викликів, як ковід, так і війна, тому що більшість змін, які були зроблені саме за час трансформації системи охорони здоров'я, зараз позитивно дали можливість медичній галузі триматися під час цих викликів, тому що і медичну допомогу кожен пацієнт може отримати без місця приписки, а там, де він безпосередньо має можливість її отримати. Тому мільйони внутрішньо переміщених осіб знали, що держава за них потурбується і медична допомога буде надаватися. Так, безумовно, українців є певний такий, знаєте, застереження стосовно того, що якщо є якийсь інший виклик, а виклик війни – це, безумовно, серйозний виклик, то за здоров'я не так потрібно турбуватися, як в звичайний мирний час. Тому, звичайно, напливу такого одразу до сімейних лікарів стосовно медичної допомоги ми його не відчували. Сьогодні я на Львівщині і говорила з сімейними лікарями, в тому числі, і чую, що лише зараз відновлюється таке навантаження на сімейних лікарів, тому що люди вже відчули, що можна час потурбуватися про своє здоров'я також і під час війни. Тому медична система жодного дня не переставала працювати, вона дуже швидко відповідно відреагувала на ті реалії, і медично кожен українець, який потребував медичну допомогу за час війни, він мав можливість її отримати в повному обсязі, безкоштовно, безоплатно, якісно і доступно, як і в звичайний мирний час.
Пані Наталю, є багато деталей, які бажано прояснити, скажімо, знову ж таки, з тими нормативами. Навіть до війни часто бувало складно укласти декларацію з лікарем, до якого ти хочеш, тому що у них є якесь обмеження, здається, 1800 пацієнтів було. Чи збільшилися ці нормативи? І, по-друге, чи означає, якщо я піду на консультацію до сімейного лікаря за тим місцем, де я зараз перебуваю, що у мене скасується моя декларація з моїм постійним лікарем на моєму постійному місці проживання?
Дивіться, будь-які нормативи і будь-які обмеження, вони здійснюються на користь пацієнта, тому що якщо б не було певних нормативів, ми б мали б виклик, коли до одного лікаря захотіли записатися на прийом велика кількість пацієнтів, чи, скажімо, укласти декларацію більше 2 тисяч, більше 3 тисяч пацієнтів. І це було б навантаження на лікаря і менше часу на кожного пацієнта і на отримання якісної медичної допомоги. Тому нормативи – це не просто для того, щоб мати можливість здійснювати фінансування кожного надавача, це насамперед думка про пацієнта. Тому ці нормативи зараз і діють, однак надання первинної медичної допомоги організовано наступним чином, що кожен, хто потребує такої допомоги на новому місці, може звернутися до будь-якого сімейного лікаря, і тут неважливо, в цьому випадку ніхто не дивиться ні на які нормативи, а дивиться на потребу в наданні медичної допомоги. Чи це до виписки електронного рецепту, чи це, скажімо, направлення до іншого спеціаліста. І, безумовно, якщо ви звертаєтесь до сімейного лікаря за своїм новим місцем розташування, ніяка декларація у вас не розривається за попереднім місцем, Однак, якщо ви вирішите, що от ви знайшли саме ту сімейного лікаря, якого ви шукали все життя, і ви бачите, що цей сімейний лікар задовільняє повністю ваші потреби, і ви захочете укласти декларацію на новому місці, то, безумовно, іншу декларацію вона буде дедублікована і видалена з системи.
Пані Наталю, з початком війни були скасовані планові операції. Наскільки зараз вдається відновлювати ці операції, в яких регіонах?
Насправді це з початку війни, це абсолютно не на довгий період часу. Якщо я не помиляюся, десь буквально на 2 тижні були скасовані насправді планові госпіталізації. Надалі були віднесені зміни до наказу Міністерства охорони здоров'я і на розсуд керівника і Департаменту охорони здоров'я заклад має право здійснювати і планові госпіталізації, надавати планову допомогу пацієнтам. Тому зараз в тих закладах, в яких я сьогодні була Львівщини, ті заклади, які я відвідала в інших регіонах, немає абсолютно ніяких проблем з отриманням медичної допомоги, чи то ургентної, чи то планової.
А як із забезпеченням лікарськими засобами? Був дефіцит в зв'язку з порушенням цих логістичних ланцюжків. Наскільки зараз, чи існує взагалі на сьогоднішній день дефіцит ліків і яких?
Якщо б я сказала, що не існує, то, напевно, це б була занадто ідеальна картинка. Однак, так, ми перші дні війни були порушені багато логістичних шляхів доставки ліків. Особливо це стосується аптечної мережі, яка очікувала великої кількості найменувань ліків для того, щоб поповнити свої запаси, і в тому числі, щоб співпрацювати з Національною службою здоров'я України, відпускати ліки по програмі «Доступні ліки». В медичних закладах наразі дуже багато ліків заходить і по гуманітарній допомозі. Медичні заклади продовжують закуповувати ліки і за програмою медичних гарантій, за кошти програми медичних гарантій, і ліки надходять з централізованих закупівель. Але, безумовно, є регіони в Україні, де ліки зараз достатньо складно забезпечити. Це регіони зон активних бойових дій.
Пані Наталю, а як ситуація з вакцинами від коронавірусу? Тому що тема війни витіснила цю тему з нашого інформаційного простору, але ж ковід нікуди не дівся, людям потрібно робити повторні вакцинації, бустерні дози.
Ви знаєте, що я сьогодні навіть в закладах Львівщини бачила, що вся вакцина є безкоштовною, доступною, якісною в місцях надання медичної допомоги. Національна служба здоров'я України сплачує за вакцинацію надавача медичної допомоги весь цей час за час війни, і ми розуміємо, що безумовно, ті сімейні лікарі, які турбуються за життя і здоров'я своїх пацієнтів, вони не забули про те, щоб нагадати своїм пацієнтам, своїм людям, з якими уклали декларації, нагадати про те, що підійшов термін для того, щоб отримати бустерну дозу, чи, наприклад, отримати другу вакцинацію, чи ще раз закликати просто до вакцинації.
Дякую, пані Наталю. Наталія Гусак, голова Національної служби здоров'я України, розповідала в нашому ефірі про те, як зараз організована система надання медичних послуг в умовах війни. Ну, а наскільки складно зараз під час війни знайти роботу? Про це поговоримо з гендиректором Федерації роботодавців України. Руслан Іллічов зараз з нами на зв'язку. Пане Руслане, вітаю. Мільйони людей перемістилися в інші регіони України і, очевидно, не хочуть сидіти без роботи. Хочуть влаштуватися за своєю попередньою спеціальністю або змінити її. Наскільки складно стало зараз знайти роботу, особливо в тих місцях, куди масово евакуювали населення?
Доброго дня. Ну, дивіться, у нас станом на 5 травня зареєстровано близько 423 тисяч безробітних. Для порівняння, ще місяць тому цей показник був близько 287 тисяч. Але ми вважаємо, що насправді рівень безробіття набагато більше і може сягати майже пів мільйона людей. Тому дійсно сьогодні дуже гостро стоїть питання пошуку роботи, і ми аналізували, що якщо дивитись відкриті вакансії, то їх майже в 20 разів менше, ніж було у довоєнний час. І, звичайно, це проблема, і люди шукають роботу, і роботи не так багато. Якщо дивитись інші дослідження, то згідно дослідження відповідного порталу GRC, майже 78% компаній в Україні застосували непопулярні заходи щодо найманих працівників. Це або невиплата заробітної плати під час військового часу, або часткова невиплата, або звільнення, або неповний робочий день. Тому отака десь картинка в нас є на сьогодні. Тому, звичайно, людей, які шукають роботу, дуже багато, вакансій, на жаль, не так багато, тому що більшість сьогодні компаній, підприємств, вони в першу чергу роблять все, щоб утримати власних робітників і зберегти свої трудові колективи.
Маю важливу інформацію. Оголошено повітряну тривогу у Києві, Київській області, Житомирській, Черкаській. Будь ласка, і також Кіровоградська область. Просимо перейти в укриття. І ми продовжуємо розмову. Пане Руслане, якщо все ж таки хтось не може знайти роботу, наскільки чи спрощено зараз оформлення статусу безробітного?
Ну, дивіться, з точки зору оформлення статусу безробіття, воно насправді не складне, воно досить просте, і цей механізм, люди ж не реєструються навіть не тому, що це складно, а тому, що певним чином це так зване приховане безробіття. Тобто людина ще рахується на робочому місці, тобто вона не звільнена, але по факту вона не працює. І тут сьогодні дуже важливо, якщо ми хочемо зберегти трудові ресурси, якщо ми сьогодні хочемо відновити роботу економіки, то державі потрібно перш за все стимулювати розвиток бізнесу і відновлення роботи підприємств. Бо якщо немає роботи, немає заказів у підприємств, немає ринків збуту, то відповідно і працівників вони набирати не будуть. Тому, перш за все, сьогодні ми звертаємося до уряду з тим, що в Україні повинно терміново бути запущені, скажімо так, секторальні чи загальні якісь програми підтримки зайнятості.
Це може бути масштабні державні замовлення, це можуть бути регіональні замовлення, які пов'язані, ну, як приклад, з відновленням звільнених територій. Уряд вже почав фінансувати сотні мільйонів гривень там на відновлення там Київської області, Чернігівської області. Якщо ми прив'яжемо ці витрати цих коштів на місцевих навіть підприємства, будемо закупати там будівельні матеріали чи ще інші якісь продукти, які виробляють самі місцевий бізнес, місцеві підприємства, це моментально буде за собою тягнути і відновлення робочих місць, і чи навіть збільшення цих робочих місць. Тому сьогодні головне – це не виплачувати, це також важливо виплачувати і соціальні виплати, і виплати по безробіттю, але головна наша спільна мета з урядом повинна – це відновлення роботи економіки. Буде працювати економіка, промисловість, будуть нові вакансії, будуть нові робочі місця.
Мгм. Ну, але, скажімо, буває так, що от люди переїхали в іншу місцевість. Там вони працювали в себе за своїм місцем проживання, ну, допустимо, на швейній фабриці, а за новим місцем проживання є лише завод, який випускає зовсім іншу продукцію. Постає потреба у перепрофілюванні, навчанні цих людей для того, щоб вони могли виконувати іншу роботу. Наскільки оперативно вирішуються ці питання?
Ну, дивіться, звичайно, тут є певні проблеми, тому що дійсно зміна кваліфікації чи зміна навіть професії – це питання не одної години, не одного тижня. Тому це дійсно є така проблематика, і вона вирішується за допомогою декількох інструментів. Звичайно, сьогодні і в системі служби зайнятості є відповідні інструменти, програми і заклади, які допомагають перекваліфікуватися і перенавчатися. Звичайно, вони є, можливо, там не десь більш ефективні, десь менш ефективні, але ще є багато інших інструментів. Ми вважаємо, що сьогодні терміново в регіонах, куди перемістилися наші громадяни, це переважно західні регіони, потрібно створити потужну мережу кваліфікаційних центрів, які окремо, чітко будуть дуже швидко перенавчати людей на ті спеціальності, які затребувані саме в цих регіонах. Є інструменти, і ми наразі робимо спільно з урядом спрощення цих систем, це навчання на робочому місці, це створення цих кваліфікаційних центрів безпосередньо на самих підприємствах. Навіть у нас є приклади, де релоковані підприємства, до речі, там у Львівській області, тобто підприємства, які перемістили свої потужності, сьогодні там спільно з місцевими компаніями промисловими дуже швидко будуть створювати власні учбові центри, які будуть навчати там зварювальників чи інших робітничих спеціальностей. Так, це треба робити дуже швидко і Сьогодні там ті запобіжники у вигляді бюрократичних процедур, ми сподіваємось, будуть дуже швидко спрощені.
Дякую, ми теж на це сподіваємося і почули від вас все ж таки, що справа не стоїть на місці і все необхідне робиться.
Звичайно,
Руслан Іллічов, генеральний директор Федерації роботодавців України, в нашому ефірі розповідав про те, як знайти роботу за новим місцем проживання.